Намасте! Мене звати Зоя, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні наша практика буде середнього рівня навантаженості. Це чудова ранкова практика, вона ідеально підійде вам, якщо ви хочете почати день з енергії, наповнити себе силою. Практика не триватиме надто довго, але вона буде доволі повноцінною. Ми сідаємо зручно і починаємо з сидячого комфортного положення. Заплющіть очі, зробіть глибокий вдих і коловим рухом відтягніть плечі трошечки вниз і назад, злегка поєднуючи лопатки. Зробіть три цикли глибокого дихання. Кожний дих розширюйте ребра, наповнюючи легені киснем. А кожний видих – це розслаблення обличчя і плеч. Налаштуйте себе на те, що зараз ви наповните себе силою та енергією. Відчуйте готовність тіла, зробіть вдих, потягніться ручками вгору, витягніться від куприка за маківочкою і направте погляд між долонь. Робимо вдих і видих, заводимо руки назад і трошечки за спину, поєднуючи лопатки. Тягнемось підборіддям вниз до грудної клітки і робимо вдих. Знову потягнулися вгору, подивилися між рук. Видих вниз, підборіддя до грудної клітки. І вдих, видих, вдих. Видих. Дихаємо через ніс, контролюємо процес дихання. Це дуже важливо в практиці йоги. Видих. І ще три. Видих. Два. Видих. І один. Видих. Чудово. Вдих. Потягнулися руками вгору, підборіддя паралельно до підлоги і трошечки знизьте плечі вниз. Можливо, зігніть трошки лікті, пом'якшіть руки. Зробіть вдих, потягніться знову. Видих, знизили вниз. Вдих, потягнулися до вух, підтягнули плечі, видих, опустили. Чотири, три, два, один. Супер. Розвели руки в різні сторони. Ми зараз запускаємо е, рідину в плечі, в суглоби плеч і робимо колові рухи почергово правим, лівим плечем назад. Тримаємо ручки так.
Доволі динамічна вправа. І вперед. Якщо все не дуже досконало виходить, все одно продовжуйте, тому що тільки з досвідом у нас виходить все так, як потрібно. Не поспішайте. І робимо вдих, розправили ручки назад, наче поєднали трошечки лопатки, видих, скруглились вперед, витягнулись на мене пальчиками. Вдих, розправили, видих, скруглились, витягнулись на мене пальцями. Вдих, видих. Три, два, один. Супер. Відпускаємо руки вниз, відтягуємо плечі вниз і намагаємося наче потягнутись пальцями в різні сторони, крокуючи пальчиками в різні боки. Добре, вдих. Видих, нахиляємо голову до одного з плечей. Вдих в центр, видих до іншого плеча. Три. На кожну сторону. Два. Один. Супер. Зробили вдих, відгорнули плечі назад і видих, нахиляємося на один з боків, подивилися вгору. Ми наче накриваємо себе ручкою, але визираємо з-під неї. Робимо вдих і видих на іншу сторону. Вдих, видих. Динамічно три. На кожну сторону. Два. Один. Дуже добре. Вдих. Ми робимо півкола головою від одного плеча до іншого. Чотири, три, два, один. І таким чином ми відчуваємо, що у нас вже плечовий пояс і шия достатньо розігріті. Заводимо ліву ручку, ставимо на праве коліно, правою рукою назад і погляд направляємо за праве плече. Скрутка від куприка до шиї. Три. Дихаємо глибоко через ніс. Два. І один. Робимо вдих, повертаємося вперед. І тепер правою ручкою за ліве коліно і ліву руку назад за спину. Погляд направляємо за ліве плече. Дихаємо глибоко через ніс. І ще три, два і один. Повертаємося в центр. Ставимо одну з ніг вперед. Ми як в сукхасані, тобто в позі лотоса, напівлотоса, але одна ножка у нас ступнею під стегном, інша трошечки вперед, ми її відводимо. Вирівнюємо спинку і з видихом направляємо себе до цієї ножки вниз. Відчуваємо приємне витяжіння в задній поверхні ноги, ручками крокуємо вперед настільки, наскільки нам це комфортно.
І дихаємо. Три, два. Сильно глибоко не опускайтесь. Я тут, бо моє тіло вже готове до цього. Ваше тіло, можливо, ще не готове до такої глибокої складки, тому тримаємося по рівні своїх можливостей. Добре. Міняємо ножку, тепер іншу ножку ставимо вперед. Добре, нахилились. Дихаємо глибоко. Три, два, один. Дуже добре, піднімаємося. Супер. Ідемо в позу стола. Це поза на, на четвіріньках, навколішки, як зручно, так і називаємо. Коліна ми ставимо під стегнові суглоби, долоні під плечі. Добре. Ми зараз провалились між плеч, зробили вдих, з видихом виштовхнули себе руками від килима. І так динамічно. Ще п'ять. Дивимося прямо на килимочок. Чотири. Тримаємо. Два. Один. Супер. Підкрутіть куприк, прибираємо трошечки прогин в попереку, активуйте ступні, робимо вдих. З видихом відриваємо колінні чашечки від килимочка. Три, два, один. Робимо вдих, з видихом таз назад, живіт до колін. Вдих вперед, видих назад. Дуже добре. Суглоби плечові працюють. Погляд у нас направлений на килимочок. Видих, коли живіт до колін. Вдих, коли опустились. Три, два, один. Дуже добре. Опускаємося вниз на коліна. Ми вже достатньо розігріті, але ще попрацюємо з кульшовими суглобами. Праву ножку відводимо в бік, зігнуту в коліні. Робимо вдих, видих випрямляємо і погляд направляємо за ступнею. Вдих згинаємо, направляємо коліно до ліктя, видих випрямляємо, погляд за ступнею. І три. Вдих, видих, два, один. Вдих, затримали, опустили коліно вниз. Те ж саме відвели коліно в бік інше. Зробили вдих. І видих, випрямили, погляд направили за ступнею. Вдих, коліно до ліктя, видих назад. Вдих, видих. Три, видих. Два, видих. Один. Видих. Чудово опускаємо. Робимо вдих, знову відправляємо таз назад. Живіт до стегон направляємо, намагаючись вирівняти спину.
І дихаємо тут. Адха Мукха Шванасана, собака мордою вниз, коліна можна зігнути. Чому я про це кажу? Тому що дуже важливо тримати спинку рівною. Якщо ви випрямите ножки, але скруглитеся в спині, то це недостатньо корисно. Нам потрібно берегти поперек, направляючи живіт до стегон. Пізніше, коли вже вирівняється спинка і ножки будуть достатньо гнучкі, ми зможемо випрямити ноги і тримати спину рівною водночас. І ще вдих. І видих через ніс. Дихаємо глибоко. Тут розслабте, будь ласка, шию. Три, два і один. Робимо вдих, переводимо себе вперед в позу стола. Долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Правою ручкою потягнулися вгору до стелі. Підтягніть низ живота, активуйте трошечки прес. Робимо вдих, з видихом занурюємося і вкладаємо плече вниз. Тепер праву ручку, ліву ручку вільну заводимо за поперек, можливо, намагаємося зачепитися за стегно. І тримаємо тут цю скрутку. Дихаємо. Погляд пробуємо направити до стелі. Звісно, якщо поки зарано, не поспішайте. Комфортне положення для спини. Дихаємо. Дихання через ніс. Можливо, воно не сильно глибоке, поверхневе. Це нормально. Дуже добре. Відпускаємо ручку, що є за попереком, і заводимо її за голову. Ставимо долонькою на підлогу. Зробили вдих і видих. Якщо у вас права рука знаходиться під плечем, то чудово, ми тоді ліву ножку намагаємося випрямити, тримаючи її опорно ступнею. Робимо тут вдих, тримаємо баланс і видих. Кожний видих – це активація пресу. Три, два, один. Опускаємо ножку, коліном ставимо на килимочок, праву ручку повертаємо перед собою і піднімаємося, ліву ручку повертаємо і піднімаємося на долоньку. Тепер лівою рукою тягнемося вгору, робимо вдих Видих, підтягнули низ живота, активували прес. Правою ручкою виштовхніть себе від килимочка. Вдих. І видих, занурюємося лівою рукою вниз, вкладаємо плече. Праву руку заводимо за спину і фіксуємо, можливо, за стегно. Погляд направляємо до стелі теж по можливості, або знаходимось тут в більш м'якій версії, можна ручку навіть опустити перед собою для підтримки. І ще три, два, один. Дуже добре. Робимо вдих, вирівнюємо праву ручку і ставимо її за голову, накриваємо себе ручкою, кладемо долоньку на підлогу. І тепер праву ножку видовжуємо і робимо її опорною на підлозі. Тримаємо баланс, кожний видих – це активація низу живота, мулабандхи. І тримаємо прес. Три, два і один. Дуже добре. Повертаємо спершу коліно, потім ручку, піднімаємось на обидві руки. Опускаємося на активні підйоми тазу. Ручками тягнемося вперед, лоб можна покласти на килимочок. Ми трошечки штовхаємо грудний відділ вниз, намагаємося наче направити його і трошечки прогнутися в центральному відділі хребта. Робимо вдих, поступово скруглюючись в спинці, піднімаємося, як кицьки і коти, прогнулись трошки, обережно таз опустили вниз, лікті одразу згинаємо, сильно високо не піднімайтесь тут, розігріваємося, направили лікті до тулуба, притиснули і плечі відтягуємо від вух. Тримаємо, це доволі активне положення для рук. І сідниці активували, зробили вдих. Видих, скруглюємося в спинці, знову штовхаємо себе долоньками на п'яти. Видих. І вдих, скруглились в спинці, видих, опустились, зігнули лікті, притиснули до тулуба. Видих назад. Вдих. Видих. Скруглюємося. Кожен раз, коли ми тут, вдих, активовуємо сідниці. Видих, скруглюємося. Вдих, активовуємо сідниці. Притискаємо ручки до тулуба, видих, скруглюємося. Зробили вдих. І видих, відриваємось від килимочка. У нас Адха Мукха Шванасана, собака мордою вниз. Дихаємо тут. Обережно, м'яко можна покрокувати на місці, направляючи п'яти до килима.
Завжди намагайтесь тягнутися животом до стегон. Три, два і один. Дуже добре. Опускаємось на коліна. Праву ногу ставимо між рук. Угу. Підкручуємо куприк, розм'якшуємо ступню задню, підкручуємо куприк, піднімаємося вгору. Наша задача зараз відчувати ліве стегно, його передню частину. Якщо ви провалилися і в попереку прогнулися, то ви не відчуваєте стегна, вам просто комфортно тут лежати, і ми напружуємо цим самим поперек. Ми трошечки підкручуючи куприк, піднімаємося на стегно і відчуваємо одразу навантаження на квадріцепс. Робимо вдих, потягнулися вгору, розкрилися в грудному відділі, видих, зафіксували ручки в замочок, можна калі мудру по можливості, це вказівні пальці видовжили, а всі інші в замку. І три, два, праве коліно приблизно над п'яточкою або трошечки ближче до вас. Один. Робимо вдих. Видих, відпускаємо замочок, переводимо руки вперед, між ніг ставимо долоньки. Правою ногою відкрокували на краєчок килимочка, активували ліву ступню, ліву ногу повністю, кладемо ліву ступню на килимочок внутрішньою частиною і за лівою рукою потягнулися вгору. Наше передпліччя трошечки штовхає праве коліно, ми відчуваємо розкриття в тазостегновому. Якщо важко, закривайте положення, тримаємося в глибокому випаді. Права долонька під плечем, якщо ви тут. Три, два, один. Дуже добра робота. Ставимо ліву ступню на носочок знову і опустились в глибокий випад. Можна поштовхати п'яточку назад, трошечки пульсуючих рухів. Три, два, один. Опускаємо коліно вниз. Угу. Підтягуємо до себе ліву ступню вгору і заводимо її назад за спинку, тобто в праву сторону від себе. Не в ліву, а вправу, якщо у вас ліва нога. Потягнулися лівою рукою вгору, ми знаходимося на правій руці, долонькою на підлозі. Не втискайтесь в плече, відтягуйте плече трошечки вниз до килима. І, підкручуючи куприк, ми відчуваємо, як інтенсивно розкривається тазостегнове. Дихаємо три, Два. І один. Закрили. Чудово. Піднімаємо ліву ступню в повітря і тільки через повітря опускаємо ступню в висхідне положення. Зробили вдих, потягнулися грудним відділом вперед. Якщо потрібно, на фаланги піднімаємося. Робимо видих, тягнемо правий носочок вгору, таз штовхаємо назад. Вдих, опустились вниз, видих назад. Вдих, видих. І ще три. Видих. Два. Видих. І один. Видих. Затримались. У нас коліно може бути зігнуте. Дуже важливо тут тримати спинку рівною, бо якщо у вас випрямлена нога, але скруглена спинка, то ефекту вправі мінімальний. Ми тільки тягнемо собі поперекові м'язи. Ми намагаємось навпаки тримати тонус в спині для того, щоб її укріплювати, і розтягувати задню поверхню ноги, сухожилля трошечки працюють. Тягнемо. Рано чи пізно вона випрямиться, і все буде чудово разом з прямою спинкою. Якщо ви поки тут, не страшно. Ручками намагаємось теж трошки тягнути себе вниз, направляючи живіт до килимочка. Дихаємо. Три. Два. Може бути трошки складно. Це добре. Один. Поглиблюємо асану, закриваємо її, ручки на долоньки, активували ліву ножку, зробили вдих і з видихом праву руч... ножку відправляємо назад в планку. Добре. Вдих і видих, собака мордою вниз. Розслабляємо шию, спину, намагаємося вирівняти, якщо потрібно, коліна згинаємо. І ще вдих. І видих, опускаємось на коліна. Тепер ліву ножку ставимо вперед між рук. Підкручуючи куприк, піднімаємося вгору. Праву ступню можна розслабити або активувати, в залежності від того, як вам краще і легше тримати баланс. Ліве коліно у нас над п'яточкою, прослідкуйте, або трошечки ближче, це нормально. Куприк підкручений, обидві тазові кісточки направлені вперед. Робимо вдих, потягнулися ручками вгору, розкрийте грудний відділ. Видих, фіксуємо руки в замочку, позаду, можливо, калі мудра – це вказівні пальці видовжені. Тримаємо мула-бандху, тобто низ живота, і дихаємо.
Три, два, один. Відпускаємо замочок, опускаємося ручками вниз між ніг. Лівою ступнею відкрокуйте на краєчок килимочка. Тепер робимо вдих. З видихом штовхаємо таз назад і ліву ступню тягнемо вгору. Вдих, опустились, видих назад. Вдих, видих. І ще трошки. Якщо потрібно, піднімайтесь на фаланги, головне тримати спинку рівною. Випрямляємо ножку настільки, наскільки дозволяє тіло, щоб не було скруглення в спині. І ще два рази. І затримуємось тут. Тримаємо ножку настільки рівно, наскільки комфортно. Носочок лівої ноги в стелю. Спробуйте потягнутися ручками вперед, грудним відділом так само вперед. І ще три, два і один. Опустились. Тепер долоньки вниз під плечі, праву ножку активовуємо, відриваємо коліно від килимочка. Ставимо праву ступню внутрішньою стороною на килим, ліва долонька залишається під плечем, правою рукою витягнулися вгору, дихаємо. Під ручку завжди можна покласти книжки або якусь, якусь підпору. Два. Праве коліно чашечка тягнеться до стегна. І один, подивіться знову вниз, закриваємо положення, ставимо праве коліно на килимочок, піднімаємо ступню вгору. Заводимо тепер праву ступню назад за спину, в ліву сторону від себе. Добре. На лівій руці ми залишаємося, правою ручкою знову витягнулися вгору. У нас активне розкриття тазостегнових. Дихаємо і диханням намагаємося розслабити цю ділянку тіла. І ще три, два і один. Дуже добре. Закриваємо положення. Піднімаємо знову ступню в повітря, поставили вниз. Чудово. Активуйте. Погойдайтесь п'яточкою вперед-назад.
Робимо вдих. І з видихом ліву ногу ми відправляємо назад в планку. Угу. Вдих в планці, підкрутили куприк, видих, собака мордою вниз. Три цикли глибокого дихання. Ми на фінішній прямій. Дуже гарна енергійна практика вийшла, ви великі молодці. Робимо ще вдих. І видих, сідаємо на коліна, на п'яточки. Я дуже дякую вам за цю практику. Бажаю гарного здоров'я, внутрішнього миру. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Залишайте свої вподобайки, залишайте коментарі. До побачення в нових відео.